Івашко і 13 номер Альфи Артем Зуєв. Дніпро-М, голкіпер Роман Халімовський, номер 1, другий Дмитро Коверга, третій Ярослав Голубенко, шостий номер Максим Коверга, сьомий Олександр Приходько, 23-й. Момент, влітає м'яч у ворота Дніпро-М. Друзі, старт другої хвилини, Альфа вже забиває Максим Івашко. Учасників поки ж по сигналу Івашко на Коваля. Той проходить до центру. Удар. Низом із номера 7. Олександр Приходько покотив м'яча направо на Кепа. Владислав Желіховський. Його рішення не проходить. Втрачає м'яча Желіховський. Коваль. Коваль. І другий. Друзі, йде. Рефері вказуватиме також про відкладений фол. А ми ж в першу чергу, звісно, про Ярослава Коваля і його подвоє перевагу, який команда програла з рахунком 4-5, і як Фокус забирав ті три пункти, поступаючись 0-4. І ще станом на 31-шу хвилину Альфа вів 4-0. Зараз момент і перший гол опиняється у воротах Вовків. Максим Головко м'яча добиває в сітку. Сьома хвилина, Дніпро-М. Голубенко. Приходько. Підіймає м'яча, відправляючи в напрямку другого номера. Головою знімає Коваль. Підбір за Дніпро-М, за Максимом Ковергою. Хитає Баширова, удар. Втім, до площини м'яча не довів другий номер Дніпро-М. Юрій Вихрестюк проти Коверга. Вихрестюк звільняється від тиску суперника. Проскочив Голубенка. Юрій віддає передачу. Гол Альфа. 3-1. Хвилина 13 розпочалася, друзі. Артем Зуєв відзначається.
Головко його падіння. Мовчать арбітри, Максим Івашко. Тягне м'яча чужою половиною. Івашко. Беширов. Момент. Беширов намагався п'ятою повз Віталій Гирявець і Мурат Абакаров для Альф. І з ауту виконує переведення, воно не дійде. Перехоплює Головко передачу на Зуєва. Головко скидав до центру. Головко вже із ударом. Головко. На лінії штрафної площі Віталій Грявець. Грявець виконуватиме призначений штрафний для Дніпро-М. Пас низом. Тишнов. Голубенко. Удар від Ярослава. Дається. Голубенко. 20 секунд залишається до перерви. Удар від Ярослава. Кутового під цю верхову передачу з-за бокової. Відбувся розіграш. Головко м'яча зберіг, віддав. І зараз момент влітає другий гол у ворота Альфи. Дмитро Коверга. 25-та хвилина. Дмитро Коверга ударом із атаку. Розіграш на ліву, Кепа пробиває Коваль. Ствір на місці Халімовський. Ведення від нього швидке на Ярослава Голубенка. Голубенко низом реагує. Голкіпер. Мовчать арбітри, друзі, продовжувалася ця атака із центру. Коверга, який шанс зараз був у Максима, і він повз голкіпера не пробиває. Відповідь Альфи і теж нереально. Рефері виходить у поле з дальньої бровки і показує жовту картку для самого номера Дніпра Олексчаті. Сергій Кукіль надсилає слова підтримки Павла Тижнова і виписана санкція жовтого кольору для 99-го номера. В межах поля все так зараз ледь не відбулося такого шаленого привозу кіпером колективу Дніпра. Атака від цієї команди. Для Ярослава Голубенка жовта картка. М'яч на половині поля Дніпро першим дотиком. Від Артема Зуєва м'яч вискочив за межі поля. Розіграв цей кутовий Максим на Головка Коверга. Головко залишається. Друзі, скидає себе суперника. І зараз гол Дніпро. Зрівнює рахунок помаранчево чорною командою Максим Головко. І його настир.
Ще одна атака від Дніпро-М. Приходько, Приходько. Власне, за такого завершення Дніпро-М на гол! Максим Головко, друзі! 4-3! 4-3 на користь. Секунди і штрафний від Дніпро-М. Приходько розігрує із Максимом Ковергою. Той повертає, робить це невдало. О! Знав, що робив Олександр Приходько зараз, друзі. Олександр Приходько вже мав жовту. І зараз друга показана. Прохає покидати межі поля гравця, якого було вилучено. А тим часом у нас ще одна санкція. Вже для Максима Івашка за Альфу. Меншості. Штрафний було розіграно, рикошет від м'ячу зараз в ближню стійку м'яч, друзі, влучає. Далі падіння, далі буде шостий. І далі вже Івашка буде вилучено Максима Івашка. Головне обійтися зараз, обійтися без з'ясовування деталей цього моменту. Звісно, зрозумілі емоції. Тут партнери заступалися, друзі. У нас навіть кілька вилучень. У нас кілька вилучень навіть за підсумком цього епізоду. Шостий фол для Альфи. Так, давайте по порядку. Пенальті 9 секунд. Дабл пенальті. Головко пробиває і не забиває. Цього 10-метрового Максим Головко міг піти на покер. Зараз закріпити перевагу своєї команди, але Микола.